Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталія, і ви потрапили на мій рукодільний канал. І я рекомендую вам підписатися, бо зараз буде <laughs> цікава частина того, що ми всі з вами так любимо. Ну, принаймні, я дуже люблю різні відосики про запаси, про рукодільні закрома, про те, що називають надбання і все таке інше. Хтось це зве хом'ячий норой, але ну, в мене це не хом'як, це таке щось, якийсь інший гризун, мабуть. От, бо в мене це все вміщується в одну коробку. Половина цієї коробки зараз не зайнята, бо воно поїхало зі мною на дачу, а іншу половину я вам зараз покажу. Рекомендую підписатися і поставити лайки. Почнемо ми з моєї, так сказати, концепції того, що я обираю собі в запаси. Я люблю не дуже дорогі набори, тобто я не ганяюся за раритетами, я не люблю витрачати там шалені тисячі на покупки, я не люблю, знаєте, тряпочку за 800 гривень, яка поліняла. От, тому я люблю, знаєте, крепкий, нормальний набір, коли ти його береш, вишиваєш і маєш річ. А мої улюблені виробники, зараз ви побачите, які. <laughs> От, але в мене є ще дехто, але він не на дачі. Почнемо ми з мого улюбленого виробника. Це Чарівна мить, як ви можете бачити. Це виробник, який я купила вперше, коли я взагалі купувала набори, і я продовжую ним насолоджуватись. Мені дуже подобається те, що робить Чарівна мить, і я сподіваюся, вони будуть у безпеці, вціліють і будуть продовжувати нас радувати. Це в мене набір куріпки на зимовій галявині з нанесеним малюнком на фоні. От. Дуже такі симпатичні пташечки. Я її не так давно купила, здається, 20-го року. Тут не видно, але о, тут трішки видно. Повірте мені на слово, там 16 канва, нормальне таке симпатичне нанесення. Я його планувала почати в лютому цього року, але не почала і трішки він в мене ще полежить. Це був перший. Я буду показувати вам не в тому порядку, як воно покупалось, як воно приходило, а просто в довільному порядку подивимося, що в мене є. Це теж Чарівна мить, це я купила на розпродажу. Якщо ви дивилися мій ролик про мій рулон про готові роботи, то там були пташечки. Оце було куплено з того ж розпродажу разом з пташечками. Поки що не вишилось, але сподіваюсь, щось я з ним придумаю. Тут небагато кольорів і буде таке щось орнаментове. Ну, кудись, може, я його і вишию. Так, що в мене ще є з чарівної мить? А, будемо просто так по порядку йти. Потім там ще де є чарівна мить. От, це набір від Марічки, це ж теж хрестиковий набір, хоча, як ви знаєте, то Марічка у нас популярна більш як вишивка бісером, вишивка стрічками, але в них були і для хрестика набори. І цей набір я колись виграла в розіграші. Марінка Прок провадила розіграш на своєму каналі для Марічки. І там були призи, от я виграла такий маячок. Я не дуже багато часто виграю в розіграшах, я в них взагалі не часто вписуюсь, але якщо мені подобається, я вписуюсь. Оцей мені сподобався, я вписалась, його виграла. Симпатичний, але ще він лежить, чекає свого часу. Так, далі в мене йде Лука С. Ой, вони так щепилися, мабуть, їх треба отак от дістати всі одразу і показати вам їх комплектиком. Це серія ботаніки від Лука С. Якщо ви бачили, я вже відшила 6 ботанік з ягодами, фруктами від Вероніка Женір, від парижських вишивальниць. А це щось таке, ну, воно не подібне, але щось туди в компанію. Це ботаніка від Лука С. От, тут такий симпатична рустикальна канва, ниточки Анкор. Я думаю, що я отримую велике задоволення, коли я це все буду вишивати. Я взяла сливу, взяла грушу і взяла айва. От. Здається, там ще були вишні і ще щось. Але оці три мені сподобалися найбільше, то я їх собі придбала. От. Тут переходи будуть гарні. Ну, класні набори. Вони невеликі по зашивці хрестиком, але я думаю, що вишиватися будуть добре. Так, ще в мене є отака штука. Це півонія. Це по ботанічному етюду. От. Я люблю ботаніку всяку. І якщо ви дивилися, знову ж таки, відео про мої роботи, <laughs> там в мене були тюльпани. Тюльпани з джмеликом по схемі від Євгенії Колєснікової. І я до них у комплект, не знаю що, хочу вишити оці півонії. Теж я їм заміню основу. Тут основа біла, але я хочу її замінити на ту ж таку кава з молоком турецьку рівномірку. От. Так, що в мене ще є? Далі в мене є такий трішки, ну, не сказати, позорняк. Ну, коротше, це дівчина продавала Розпродувала набори одна в інстаграмі. І я в неї купила, мені дуже сподобався відшив. Я у когось його бачила на Ютубі. От, і я купила собі такий набір. Це в мене єдиний в моїх запасах саме набір російського виробника. Єдиний. От. Ще я відшивала по схемах Ріоліс, але ну, ці схеми були, чесно, спіжжені в інтернеті. От, тут у нас є канва така, теж кава з молоком. Я не знаю, чи буду я його на канві вишивати, чи взагалі я його буду вишивати. Були плани, в мене там є шматочок рівномірки Едінбург, не знаю, можливо, на ній вишию. Ну, зараз я його не хочу вишивати, нема в мене на нього наснаги і настрою. Що в нас тут ще є? О, тут є шикардос. Це яскрава зірочка моєї колекції. Зі схемами «Чарівна мить», уявляєте, як оце все буде вишиватися. Перенабору нема, не знаю, чи він взагалі існує в природі, але дуже мені подобається оця картинка. Це Crystal Art, ну, вона ж чарівна мить. От, квітучий сад, дуже симпатичний набір, і я сподіваюся, колись я таки його вишию. От, мені треба на нього набратися. Я навіть не знаю, що мені потрібно буде, щоб його вишивати. Нитки тут дуже гарні, але, здається, це Бестекс. Можу помилятися, ну точно не Мадейра. В оригіналах «Чарівна мить» там є Мадейра, а тут щось інше. Так, що в нас тут ще є? Що в нас ще є? О, у нас ще є отаке. У нас ще є олені-олені, не бриті й ні голені. Я їх переклала, бо зберігати його в оригінальному розмірі в мене нема було де. Отакі два красиві пара оленей. От. Це, до речі, якась преміальна серія є у «Чарівна мить». У них, ну, з тваринами є такі, в них там тигри, щось таке. О, от, ось. О. Є тигри, слони, коні. От. І з цієї серії в мене також є оці олені. Я його переклала в папку, щоб, ну, зручніше до зберігання було. Мене тут трішки бентежить то 14-та канва, але її не можна міняти, бо йде вишивка в три нитки, там бленди йдуть 2 плюс 1. Тобто, ну, хочу, не хочу, <laughs> доведеться відшивати на 14-й канві. Але я не дуже люблю 14-ту канву, тому він поки що в мене лежить. Може, я його якось так і візьмусь за нього. Так, що в нас тут ще є? О, я ще мала таку штуку, але, здається, вона десь в мене Підзагубилася. О, це в мене тут, ну, шматочок вінілової канви лежить. Маша, привіт, якщо будеш дивитися, в мене є дівчинка знайома Маша з Херсону. Вона на вініловій канві відшивала прикольні такі іграшки. От. Я теж собі купила, не знаю, буду щось вишивати на ній. І ще в мене є дві отакі штуки. Вони в мене роздруковані в чорно-білому варіанті. Це то, що я говорила у ролику про готові роботи, що в мене задумано такий квартет. Це будуть, я не знаю, чи ви бачите їх, чи ні, бачили чи ні. Це букети від схеми від Хімера. Купувала їх в Катрусиних рукоділках. Це іриси і джмель і лілії з метеликом Павичеве око. Здається, так він зветься. Лілія Павліні глаз, ірис і шмель. Вони 18-го року, з того ж самого року вони в мене лежать. Поки що не вишились, але сподіваюсь, колись вишиються. Вишиватися будуть на турецькій рівномірці. До них у мене лежить отака купа ниток, одна і інша. От, що тут в мене ще є? Ой, я вам хотіла ще показати, але, здається, я не... Воно десь в іншому місці. Коротше, в мене ще є, знаєте що, в мене ще є підбор на карти Мірабілія, але він, здається, десь в іншому місці лежить. І в мене ще є отакі, ну тут нема кольорового, це букетики від Heritage. Я їх хотіла на такій рівномірці в лапках вишивати, але виявилося, що вона трохи нерівномірна. <laughs> Я не знаю, що з нею тепер робити. Можливо, я з нею пошию вишиванку. Чи що. От, вона в мене лежить. Тут ще в мене є запас льону білоруського, на якого я зараз вишиваю льовика по картині Примаченко. От, це залишок, ну тут такий пристойний залишок, тут можна якісь подушки нашити або сумочку. І ще щось тут у мене таке залишок великої канви. І це щось, я навіть не пам'ятаю, що це. Давайте подивимось. А це якийсь льон з напиленням. Це, здається, щось чи від сукні моєї залишки, чи що. Ну, неважно, неважливо. О, оце все мої запаси. У мене ще є одна така коробка з... Там лежить тканина, якісь там обрізки, щось, якісь матеріали, але це все.
От, по наборах це все. І ще на дачі в мене лежить десь 5 чи 6 наборів. Здається, ви багатьох з них бачили, бо <laughs> я їх купила цього літа. Але якщо хочете, я зніму вам окрему серію про те, що поїхала зі мною на дачу, що живе зі мною в, так сказати, ну, я не можу сказати, що я біженець, не біженець. Я просто для зручності переїхала на дачу. Бо всі ми розуміємо, що в нас в місті може творитися. От така в мене купочка наборів. До речі, хочу вам сказати, що в мене покупки саме наборів почалися десь ну, 19-18 року. От, до цього я купувала або схеми, от у 18-му році я купила схему, купила до неї нитки. І або я шукала схему в інтернеті з набору, або ще щось. А потім з'явився Лук КС, мені його подарували перший набір, і я почала його вишивати, зрозуміла, що це дуже зручно, коли в тебе в наборі все є. От. І тоді я дійшла до думки, що треба, може, колись інколи купувати собі наборчики. До цього все відшивалося на глаз, з підборами і таке інше. От, напишіть, який наборчик вам найбільше сподобався, що, можливо, з цього є у вас. Чи любите ви Лука С, так як люблю його я, в мене його найбільше, ще на дачі лежать набори. Чи любите ви Чарівна мить та Крістал Арт? От, бо я їх дуже полюбляю. Ну, здається, в мене оце все, ще Dimensions є. Все. Більше я нічого не такого не купувала. Сподіваюсь, ви отримали таке саме задоволення, як і я, від куперсання в наборчиках. <laughs> Вибачайте, що він не на годину був ролик, але якщо я куплю ще щось, я обов'язково дозніму так, щоб було на годину. От. Всіх цілую.